Як дотепно висловився один з коментаторів в соціальних мережах, Порох обдурив Путіна мінськими угодами, а Путін обдурив зелених угодами оманськими. Так як же після цього не бути порохоботом? Якщо додати ще трохи повноважень Єрмаку, то вистачить на право першої шлюбної ночі з тими, кого він призначає на посади. Хтось може пояснити, чому не видаються книжки за півроку до війни, за 4 місяці до війни, за 3 тижні до війни, з висловлюванням президента про шашлики в мае, не бігти за сірниками і гречкою, Захід нагнітає і таке інше. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну зі згадки про нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста. Всі роки існування ізраїльської легендарної розвідки Мосад, книга про яку прикрашає полиці нашого книжкового клубу, в тій Соломоновій цитати, яка винесена на обкладинку цієї книги, буквально йдеться про наступне: «Беїн тахбулот їполь ам, учуа беров йоец». Якщо не вести війну з ворогом хитрощами, то народ занепадає, але спасіння у кількості дорадників. Тобто спасіння в тому, щоб дослухатися до щирих, відвертих порад різних радників, а не улесливих вихвалянь та компліментів своїх соратників. Тобто, якщо перефразувати цей Соломонів вислів, треба покладатися на щирість на внутрішньому фронті та на хитрощі та обман на фронті зовнішньому. У випадку зеленої команди все було перевернуто з ног на голову, вони діяли всупереч порадам царя Соломона, вони покладалися на щирість у відносинах з підступним кривавим військовим злочинцем Путіним. В той самий час власному народу вішали на вуха локшину про мільярди дерев, Діснейленди, Олімпіади, Голлівуди, є бабусі, лавочки з QR-кодами і таке інше. Як дотепно висловився один з коментаторів в соціальних мережах, Порох обдурив Путіна мінськими угодами, а Путін обдурив зелених угодами оманськими. Так як же після цього не бути порохоботом? Ставить риторичне питання цей коментатор. На цьому тижні на полицях нашого книжкового клубу з'явилось нове видання «Поля битв» або «Боротьба за захист вільного світу». Автор цього твору Герберт Макмастер, генерал-лейтенант сухопутних військ Збройних сил США, радник з національної безпеки американських президентів. У спеціальній передмові, написаній Гербертом Макмастером для українських читачів, йдеться наступне. «Хочеш миру, готуйся до війни, si vis pacem para bellum». Цей вислів древніх виявився надійнішим за ідеалістичні мрії про кінець історії після розпаду СРСР. Війна повернулася попри тривалі спроби умиротворення Росії, а нафтодолари дозволили їй вивести агресію проти України і Заходу на принципово новий рівень. Те саме стосується і Китаю, Ірану, Сирії, Ісламської держави і Талібану. Як пише в своєму анонсі цієї книги мій добрий товариш Віталій Гайдукевич, російську пропаганду якось описали як потік брехні, що несе оперативну, безперервну та повторювану дезінформацію. Зазвичай успішні дезінформаційні та пропагандистські кампанії ставлять на перше місце логічність викладу. Однак Росія часів Путіна відмовилася від цього, оскільки її мета не змусити аудиторію повірити в щось нове, а поставити під сумнів майже все, що та знала. Треба зруйнувати, розділити і послабити спільноти, які Путін вважає суперниками. Для досягнення цієї мети Кремль використовує багато інструментів, наприклад, пряму фінансову підтримку радикальних політичних партій, розташованих на протилежних кінцях політичного спектру. Через маніпулювання в соціальних мережах і використання фальшивих ідентичностей російська дезінформація має похитнути віру громадян у їхню спільну ідентичність, демократичні принципи, інститути та процеси. Повторюваність маніпулятивних наративів має на меті зобразити певний погляд на речі як загальноприйнятний. Не вір очам своїм, правда – це брехня, маніпуляція – це правда. Алгоритм працює там, де емоції беруть гору над розумом, де критичне мислення поступається хибному, це ж очевидно. Для Росії це звичний інструментарій контролю над своїми і впливу назовні. Від технологій постраждала і Європа, і США, але цей досвід, на жаль, зелена влада мавпує і в Україні. Що далеко ходити? Богоспасенний простий народ аж бігом розтаскує маячню від говорячих голів та швидко забуває про літак Патрушева в Омані, концерт гумористів для терористів, Владимир Владимирович, заберите нас отсюда і багато іншого. Спершу аудиторію примушують засумніватися в реальності, а потім їй створюють нову реальність. Ми обурюємося зомбуванням на окупованих територіях, а самі, і ні, заперечує Віталій Гайдукевич, після війни не працює, вбити дракона мало. А якщо допустити появу власного, то питання, а навіщо тоді все було? І на кінець декілька уривків з нашої постійної рубрики «Політпросвіта». Приємного перегляду, панове, бережіть себе та Україну.
Підсумовуючи вклад російської пропаганди в перемогу Зеленського, один з ведучих програми «60 хвилин зі Скабєєвою» навіть стверджував, що це росіяни обрали українцям Зеленського. Внаслідок потужних скоординованих атак пригожинсько-подоляківських ботоферм територія українського Фейсбуку та Інстаграму стали абсолютно непридатними для справжньої гострої політичної сатири. Але, як на мене, найцікавіші прояви гострої політичної сатири можна знайти сьогодні в Твіттері, який, на відміну від Телеграму, незаслужено користується набагато меншою увагою українських соціальних мереж. Тому, користуючись нагодою, хотів би розповісти про найцікавіших та найактивніших українських твіттерян-сатириків. Я вже якось розповідав про Київміськбуду, твіттерянина, який щодня видає порцію якісної політичної сатири. Ось декілька актуальних цитат за останні тижні. Це мудрий нарід здобував Томос, а московських попів з церков виганяє особисто Зеленський з Єрмаком. Не переплутайте. Єдиний марафон – це Back in the USSR, тільки не так весело, як у Beatles. Включил первую программу, выступает Брежнев. Переключил на вторую – Брежнев, на третью – Брежнев, на четвертую там товарищ в штатском строго так пальчиком: «Я тебе попереключаю». Сподіваюся, після руснявої церкви рано чи пізно ми виженемо і руснявий КВН. Тих, хто хотів жити під орками, ми так і називатимемо – підорками. Офіс зеленого президента може проводити майстер-класи з перетворення антикорупційних органів на антиопозиційні. Після 21 квітня 2019 року кожен наступний день в Україні – день дурня. Це як день бабака, тільки дурня. І 73% навіть не замислюються над тим, щоб якось це змінити. Їх усе влаштовує. 4 роки щодня ми несемося в прірву. І нам окей, бо завтра прокинемося і якось там воно буде. Хуже ж не буде. До речі, я не думаю, що інтер'єр апартаментів Зеленського якось кардинально відрізняється за стилем від хоромів Паші Мерседеса. Як тільки нарід почав офігівати від нових правил продажу ліків, канал 1+1 відразу знайшов контрабандну цигарок від Рошен. Навіть Дмитро Кисельов ухуїв від такого збігу співпадіння.
Канал Viasat History закритий за рішенням Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, а телеканал «Свати» залишився. Не серіал, а цілий телеканал, де цілодобово йдуть свати. Нафуя вам знати історію, українці? Хохляцькі свати – ваша історія, Ліга сміху і Квартал. Хочу нагадати, що війна триває, бо вигідна Зеленському. А може, це відомий прихожанин Московського патріархату, зниклий Баканов, керує обороною Лаври? Зеленський хоче вигнати московських попів з Лаври приблизно так само, як вступити до НАТО та ЄС. Щоб Зеленський швидко вигнав московських попів з Лаври, треба було йому сказати, що Паша Мерседес – порохобот. З 2015 по 2018 рік Зеленський активно протестував проти Мінських угод, знімаючись у російських комедіях у Росії. Зеленський насправді вже давно би переміг Росію, але Порошенко постійно йому заважає. То тягачів ЗСУ передасть, то дрони якісь, то спартани. Янукович їх обдурив, швидко втік. Вони трохи пожурилися, потім оговталися і обрали на зло українцям Зеленського. Страшно уявити, яке лайно ці довбограї оберуть, якщо втече їхній другий кумир, бо не втік. Зеленський крутіший за супергероїв Марвел. Усе в країні під його контролем, але він ні за що не несе відповідальності. Мені наснилося, що «Квартал 95» пішов у гумористичний контрнаступ і не повернувся. У 99-му я голосував за Кучму, який відкинув країну років на 10 назад. Бо альтернативою був Симоненко, комуніст, який міг відкинути років на 70. У 2019-му, коли 73% заявили, що їм набридло обирати менше з двох зол, і обрали найбільше, я хотів емігрувати. Досі шкодую, що не зробив цього. Дід, що посивів від вчинків мудрого Норіту. Це ще один український твітерянин, активний в царині політичної сатири. Дехто пише маячню, прикриваючись 1 квітня. Беріть приклад з 1+1. Вони пишуть маячню щодня цілий рік. Сьогодні мав зустріч з давнім знайомим. Зараз працює в Офісі президента. Знаєте, як вони між собою називають найвеличнішого? Вова фігня, бо від нього постійно якась фігня йде.
До речі, ось такий цікавий інсайдерський факт. Зеленському не дають доступу до соцмереж, бо якщо б він прочитав, що про нього пишуть, він би згорів нафіг. А Порошенко соцмережі читав, і це був реальний зворотній зв'язок з владою. А зараз бульбашка. На що взагалі здатні зелені, якщо за 4 роки, маючи повну владу, проводячи боротьбу зі своїм основним ворогом Порошенком, вони не змогли йому зробити нічого? Імпотенти повні. Яких ви від них перемог ще чекаєте? Хто ж тих корупціонерів посадить, коли в нас президент-пам'ятник? Кошти, зібрані фондом United 24, будуть направлені на покращення Арахамії. Може, армії? Ніт. Три правила, які вам полегшать виживання в сучасній Україні. Перше. Не вірте жодній інформації від русні. Друге. Не вірте жодній інформації від зеленої влади. Третє. Думайте. Одні кажуть, що виборів до кінця воєнного стану не буде. Інші впевнені, що вибори будуть, але не праві і перші, і другі. Вибори будуть, але вибору не буде. У 2014 році при виході через Іловайський коридор загинуло 368 воїнів. У 2015 році при обороні Дебальцево 256 воїнів. У 2022 в Маріупольському котлі загинуло а пофіг скільки. Вкраїнчики такі вкраїнчики. Взагалі-то Порох лошара все розказував і про наші втрати, і про проблеми. А тут, оказується, нашим вкраїнчикам і не принципово було це все знать. Як же я ненавиджу цих двохстульних папуасів. Ще один активний твітерянин Денис Царук пише: Вибори Янукевича і вибори Зеленського об'єднує те, що їх результати ніяким чином не можна логічно пояснити. Як можна було голосувати за тричі судимого урку чи за коломойського клоуна, в голову не вкладається. Залужний – це, напевно, найкраще, що могло трапитись при Зеленському. Але, думаю, говорити про нього дійсно не на часі, бо поставлять якогось хомчака, і тоді буде дійсно погано. Зеленський завжди може зробити гірше, пам'ятаймо. Завдання марафону із пропаганди полягає в тому, щоб ми не дізналися імена справжніх героїв і їхні подвиги. Митрополит Павло Мерседес попросив в суді електронний браслет виключно від Ролексу.
А нам и не надо эти винищувачі. У нас є вишиті бісером портрети Зеленського. Байден, чому ми не в НАТО? Зеленського вишмаркав нам в президенти Коломойський. Потім його взяли під контроль ФСБ, назначили Єрмака куратором, організували розмінування, відведення, проклали собі дорогу, заїхали на танках, а виправляти все мають прості хлопці з ЗСУ. Я вас запевняю, що майже всі 73% какой разницы глибоко переконані, що країні треба свій правильний диктатор, аля Лукашенко, який наведе порядок, а демократію вони не сприймають і не розуміють. Ну що з цим робити? Пройде деякий час, і Зеленського визнають колаборантом, який привів до сотень тисяч жертв. І всі будуть цуратись його і слуг народу. Запам'ятайте цей твіт. Це брехня, що Зеленський не готувався до війни. Навпаки, з 19-го підготовка йшла надзвичайно активно. Відводили війська, розміновували, знищили СБУ, групу Шведа, ліквідували ракетні програми, призначили кротів. І це ще далеко не повний список. Якщо додати ще трохи повноважень Єрмаку, то вистачить на право першої шлюбної ночі з тими, кого він призначає на посади. Бутусов каже, що Зеленський лох і вірив Путіну. А я думаю, що Зеленський маріонетка корисного ідіота ФСБ Єрмака. Бо чому ж вони сім'ї свої повивозили заздалегідь? Зелібоба продавав майно в Україні і переїхав на держдачу, обживав дачу в Карпатах. І це на тлі попереджень ЦРУ. Коломойський розказував, що НАТО обмочить памперси, коли рашистські танки будуть під Краковом. Так що все вони знали і домовились бути частиною плану по зміні порядку в Європі. Просто в омані Коломойський передав управління маріонеткою напряму в руки агента Єрмака. Думаю, верхівці були відомі точні плани русні від самої русні, включно навіть з вчиненням геноциду, депортації і викрадення дітей. Просто Буратіно і Єрмак вірили в міф про силу рашистської армії і вважали, що достатньо вже ослабили ЗСУ. Злий м'ясник зауважує. Хтось може пояснити, чому не видаються книжки за півроку до війни, за 4 місяці до війни, за 3 тижні до війни, з висловлюванням президента про шашлики в мае, не бігти за сірниками і гречкою, Захід нагнітає, втрачаємо 7 мільярдів на місяць, Харків, ймовірно, ми втратимо і таке інше.
Скільки потрібно прибічників Зеленського, щоб вкрутити лампочку? 5. Один забиватиме лампочку молотком, другий даватиме поради з Польщі, третій кричатиме: «А что при вашем порохе было лучше?», четвертий вишиватиме портрет Зеленського бісером, а п'ятий скомуниздить лампочку.